Герої не вмирають. Герої поміж нас. Ханас Юрій Валерійович, стрілець-снайпер 3-го парашутно-десантного взводу, 7-ї парашутно-десантної роти, 3-го парашутно-десантного батальйону, 25-ї окремої повітряно-десантної бригади військової частини А-1126. Народився 3 червня 1987 року у місті Калуші, що на Івано-Франківщині. З ранніх років вирізнявся добротою, наполегливістю та працьовитістю. Був вірним другом, хорошим порадником, душею компанії, а для бабусі, яка його виховувала, першим помічником. Навчався у Калуській загальноосвітній школі номер 2, займався футболом на стадіоні «Хімік», захоплювався риболовлею, відвідував комп'ютерну школу. Здобувши освіту у Калуському хіміко-технологічному технікумі, нині політехнічний коледж, вступив до Львівської політехніки на кафедру органічної хімії Інституту хімії та хімічних технологій, де здобув спеціальність інженера-технолога. Про Юрія згадують як про доброго, здібного і талановитого студента. А на рідній кафедрі кажуть, що він був, як на свої роки, сформованою, самостійною і цілісною людиною. Професор Володимир Самарик добре пам'ятає свого колишнього студента. Розповідає, що він був цікавий і неординарний, порядний і ввічливий. Юрій Ханас – один із перших магістрів нашої кафедри. Він вступив до нас після закінчення технікуму, тому мав глибокі знання, був здібний. У ньому я бачив людину, яка вміє мислити і працювати. Як людина був спокійний, стриманий, неговіркий, ні з ким не конфліктував, але й не зав'язував надто тісних взаємин. Було видно, що він мав свою внутрішню мету, якою не хотів ділитися та до якої впевнено йшов. Добрий і справжній, готовий поділитися всім, що тільки мав. Так згадує про Юрія одногрупниця Христина Савка. Після завершення навчання він повернувся до рідного Калуша, працював на заводі «Оріанна». Ще в університеті познайомився з чудовою дівчиною Нелею, яка у 2015 році стала його люблячою дружиною. Згодом разом приїхали до Здолбунова, що на Рівненщині. У місті влаштувався помічником машиніста обертових печей на підприємстві «Волиньцемент». У щасливому шлюбі народилися дві донечки – Єва та Єлизавета. Татова радість і потіха, в яку батьки вкладали любов і турботу. Юрій дуже любив життя, любив свою сім'ю, дім, країну. З початком повномасштабного вторгнення Росії на нашу землю багато разів хотів піти воювати, хоча й не мав навичок військового. Проте у нього були усі риси, які потрібні хорошому військовослужбовцеві. Умів самостійно вирішувати, ніколи від своїх рішень не відступав, вирізнявся твердим характером, силою волі та витримкою. Вступив він до лав Збройних сил України 1 грудня 2022 року. Виконував бойові завдання на Луганщині. Побратими розповідають про нього як про надійного товариша, завжди здатного прикрити спину виваженого і мужнього бійця. Загинув Юрій Ханас 16 січня 2023 року поблизу села Червонопопівка, мужньо виконуючи свій військовий обов'язок у бою за Україну. Йому було лише 35 років. На жаль, жорстока війна забрала у нього можливість зробити багато добрих справ, ще більше розкрити свій талант, а головне – бути поруч із людьми, які любили його і чекали на нього. Свій останній спочинок Юрій Ханас знайшов 28 січня у місті Здолбунів на молодіжному кладовищі. Світла йому пам'ять і вічна слава. Герої не вмирають.